Доброго дня, любі дітки! Чи бували коли-небудь ви у селі на подвір'ї? Можливо, не всі. Тож давайте ми з вами уявимо таку мандрівку. Не гаймо часу, вирушаймо! У одному селі живе собі бабуся Одарка. У неї на подвір'ї живуть багато тварин, яких вона дуже любить, доглядає та годує. Вона запросила нас у гості. Відгадайте, хто це нас тут зустрічає? Сторож хвостиком махає, в дім чужих не пропускає, ще й гарчить задля порядку. Це маленьке цуценятко. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається та з водою не знається. Хто це? Здогадалися? Так, це кошенятко грайливе. Ця тварина каже «ме». Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги, забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви козу? Ніс п'ятачок, хвостик гачок, рожева спинка – це чудова свинка. Їсть траву, жує, мовчить, а потім мукає, кричить. Вже доїть мене пора, дам парного молока. Це корова. Граціозний і заповзятий, трусить гривою завзято, любить у росі купатись, їсти сіно і брикатись. Кінь. Рано вранці я встаю і кричу кукуріку. З добрим ранком всіх вітаю, до роботи закликаю. Що за пташка? Людей боїться, не літає високо, а співає ко-ко-ко. Курочка. В неї ноги наче ласти, дзьоб плекастий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Качка.
Надувається, гелгоче, наче щось сказати хоче, бігає туди-сюди, краще його обійди. Індик. У нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно загелгоче і тебе вщипнути схоче. Гусак. Молодці, дітки! Відгадали усіх тварин і птахів, які живуть у бабусі Одарки на подвір'ї. Як ми можемо назвати одним словом цих тварин і птахів? Це свійські тварини. Чому їх називають свійськими? Тому що вони живуть поряд з людьми і їхніми будинками. Люди їх годують та доглядають. Ну ось і все. Пора повертатися додому. Бабуся Одарка дякує вам і до нових зустрічей!